Підтримайте наш проект
STEAM-ШКОЛА ЕКОДРОНІВ. Ми любимо досліджувати, конструювати,
Цікаво навчатись.
Творити винаходи.
Експериментувати.
Літати. Дрони складати, навчатися
Навчатися літати!
і пізнавати.
літати та пізнавати.
Тож запрошуємо всіх в STEM-школу.
STEAM-школу екодронів.
Нього ось так складається. Тут мотори чіпляються, тут контролер керування, який, до якого мотори під'єднані. Тут також є радіоканал, який дозволяє приймати сигнали від пульта і давати на контролер. От зараз він заряджається, і він вже зарядився, в нього вже червоним світиться, що він заряджений. Ця батарея вставляється потім.
Спробуємо себе в ролі пілотів, будемо оглядати місцевість, будемо досліджувати екологію. Ну і сподіваємося на багато несподіванок, коли ж Олександр Васильович зорієнтуєте, як це правильно робити.
У вас є горизонтальний, от, оце лівий стік, це правий.
Так, запус-, запускаємо, так?
Лівий, лівий стік вниз і ви полетіли.
Вниз і вверх.
Тепер тримаєте горизонт, дивитеся за горизонтом.
Горизонт – це права кнопка, так?
Е, права, коли ви хочете повер... нахилити його вліво або вправо.
Я зрозуміла. Повертати місцевість сюди.
А повертати це ліва кнопка вліво або вправо. Вперед ліва кнопка піднімаєтеся, а назад ліва кнопка опускаєтеся.
І таким чином досліджуємо і знімаємо відео, так, будь-якої території.
Ну, це йде в... Чому називається F P V? Ви просто як пілот. Ви зараз летите особа, політ від першої особи, тобто від вас. Ви бачите те, що бачить дрон.
Дуже цікаво, друзі, направду це фантастична штука.
Ви зараз підніміться, бо зараз він упаде.
По-перше, це і для перевірки, так, значить, ще треба піднятися вище.
Він вилетів за зону. Уже він...
Так, і починаємо спочатку.
Ви можете вибирати різні дрони. От, допустимо, такий дрон я вибрав собі. Можна такий вибрати, можна такий. Бачите? Вони мають різні системи польоту, різну, це камери в них по-різному розміщені. Ось. Бачите, різні є.
Фантастичні моделі.
Ось.
Ну, інновації вони постійно.
Оця, оця модель найкласичніша, от її можна вибрати, ви натискаєте Select. І в мене просто інша програма, я літаю над полем. Ось. Е, найпростіший варіант — це треба навчитися правильно тримати висоту, горизонт, уміти сідати і не виходити за межі певної ділянки.
А тут висота вказується наверху, так? Тепер, якщо я хочу сісти, що я маю зробити?
Якщо ви хочете сісти, ви повинні опустити вниз лівий стік, але плавно.
Зараз я ще раз запускаю.
Якщо різко, то він впаде.
Вниз лівий стік. Якщо я зараз хочу сісти на даху, це можна зробити?
Ну от ви на дах собі скеруйте.
Я зараз повертаю, хочу на даху сісти.
Так.
І зараз е, вибираєте точку, отут, наприклад, так?
І вниз. Йде плавно вниз, так?
Плавно вниз опускаєтеся і одночасно не, не різко.